Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні піде мова про ще один спільний проект, в якому я вирішила взяти участь. Це спільний проект називається «Створю собі сумку мрії», який організувала пані Олена. Її канал так і називається «У пані Олени». Всі посилання я залишу внизу під відео. На дівчаток, на канал пані Олени ви зможете пройти і подивитися, і також взяти участь. Так, і що ми тут будемо робити? Тут можна буде не лише в'язати сумки, чи торбинки, чи якісь проектні торбинки, а тут можна буде і також і шити. Ну, я буду в'язати. І знову ж таки, я побачила цей проект і давно подумувала зв'язати із залишків якусь сумку для мами. Не знаю, не скажу вам, яку модельку ще поки що так, ну, в голові щось є, але остаточний результат я ще нічого вам сказати не можу. Це моя улюблена пряжа для органайзерів, для торбинок, для сумок. Це Ярнарт Макраме. Мені вона дуже подобається, вона носиться чудово, після прання з неї взагалі нічого не відбувається. Тут в 90 грамах 130 метрів. В'яжу я крючком або 4, або 3,5. Я вже не пам'ятаю, 4,5, здається, також я пробувала в'язати. Ну, це вже залежить від щільності в'язання, і якщо хочете, щоб воно більш було таке щільніше, дубовіше, скажімо, то берете менший крючок. Якщо більш пластичніша пряжа, щоб, ну, якийсь виріб був, то берете більший крючок. І в мене ось залишки із органайзерів з моїх, із сумки з моєї. Зараз я вам потрошечку покажу, що я в'язала, які в мене торбинки є. А хочу я зв'язати таку сумку на кнопки. Не хочу я, мабуть, ніяких замків, а на кнопках і навіть не скажу, ну, з дном більш за все буде. Ну, в принципі, потім уже подивимося, що в мене вийде. Так, з цієї пряжі я в'язала, в мене є такі ось сумки. Ось таку я сумку, давайте це я відкладу. Ось таку сумку я в'язала, але, скажу чесно, я її ще жодного разу не носила. Я хочу перев'язати ось цей, а може й не буду, не знаю, може влітку все ж таки буду носити. Ну, хотіла я перев'язати цей ремінець. До речі, в мене є на каналі і майстер-класи цієї сумки, і ремінця окремо. Так, тут три відділи на кнопках. Один. Так.
Другий відділ. Тут у мене ось таке донишко. І тут ще одна кишенька така. Ось така бірочка тут прицепила. Тут я вив'язувала, ну, щоб ручка не падала, а ось такий, не знаю як, ну, тримає ручку. Ось такі ручки зв'язані. Ну, в принципі, мені вона подобається. Я не скажу, що ця пряжа легенька. Так, вона трішки важкувата, але вона носибільна, вона, ну, класна, мені пряжа це подобається. І ось така ж сумка. Розпочинала я в'язати, брешу, я один раз <laughs> її брала, бачите. І розпочинала я в'язати таку ж саму, ось, бачите, таку ж саму, але малесеньку, але вже вона в мене пішла в розпуск. Я її почала розпускати, в'язала я собі органайзер, і я зелений колір почала розпускати. Тут у мене ось іще, бачите, ще сірий залишки залишилися. І це всі залишки я хочу, тут у мене ось і донишко я робила, хочу всі залишки я їх використати. Так що буду пробувати в'язати. Так, і з такої ж пряжі я в'язала і ось цю сумку. Ця сумка в мене зв'язана в проєкті з весною в душі. Ось така сумочка. Це я в'язала собі на роботу носити під тормозок, щоб не в рюкзачку, а в такій сумочці. І не з пакетом великим, а так кинув і побіг на роботу. Такий візерунок. Ось так. Ось такий гарний візеруночок. Таку сумочку я вперше в'язала. Таких я не в'язала. Ну, модельок таких сумок я не в'язала. У мене більш такі, ну, ось такі. Так, це з такої пряжі, такої самої. Також у мене все позалишалося все. На цю сумочку, здається, у мене пішло 3 мотки, я казала. Начебто 3 моточки пішло в мене. Так, таку сумку я в'язала з такої пряжі. І ось таку проектну торбинку я також в'язала із такої пряжі. Але саме цей колір цієї ниточки, він, як ви можете бачити, він матовий, він не переливається, він не блистить. Якщо цей бордовий ще більш-менш такий, він якось переливається. Оцей ось блакитний, він взагалі мені не подобався. Хоча ось так ось підібраний колір, ну, візерунку мені подобається, як воно виглядає. І сумка вийшла проектна, класна. Тут у мене ось джинс залишки були, це я вив'язувала так тут.
На шнуровки. Зашнуровуєш. Коли ми ще їздили відпочивати на річку чи куди, був такий час, то я її брала і класно було. Вона вміщає сюди, я плед навіть в'язала і сюди, не плед, а чохли на кухонний уголок, і сюди складала і моточки, і виріб напівзв'язаний. Так що вона класна, вона мені подобається. Так можна також затягувати. І такий ремішечок. Ось так, ось такий. Ага, на оцей, здається, ремішок у мене, так, на цей ремішочок у мене є мастер-клас. Не на цей, я тут не такий, на оцей ремішок, ремінець у мене є майстер-клас. Він не сильно тягнеться. Ось така проектна торбинка в мене зв'язана. Ну, класно, мені вона подобається. Хоча я ж кажу, що коли я купила цю пряжу, я взагалі не думала, куди я її приткну. Цей колір, він, ну, сам він, ну, виглядає, тут він на відео такий яскравий ніби, а насправді він, ну, дуже такий бляклий якийсь, і ніби він як старий уже. А так з візерунком виглядає чудово. Ось така проектна торбиночка в мене є. Так, і що я ще в'язала? Взагалі я сумок я не в'язала багато, це в мене такі сумочки, що я вам показала. І в'язала я ось із залишків пряжі ось такі торбиночки. Я їх вже неодноразово показувала. Ну, хто тільки зайшов до мене на канал, то побачить, що ось такі торбинки з залишків. Так, зараз я вам іще ось покажу, у мене їх тут багато. Це такі з квадратів я в'язала. Тут також уже в мене клубочки лежать, проектики мої. Також можна розв'язувати. Так. Ага, хотіла швидко вам показати, показала. Так, зараз. Так, ось такі тут моточки, клубочки лежать. Так, такі чудові. Це все залишки. Залишки пряжі, які в мене були, це я все ліпила з залишків. Ну, прикольні такі, мені подобаються. Візерунки, які могла, ті Ну, ті і вив'язувала, щоб вони більш-менш так виглядали прикольно. Так, тут іще ось така торбиночка. Ось, бачите, тут також лежать моточки в мене. Ось такі квіточки класні. Це я в'язала, до речі, у мене кардиган зв'язаний ось такими квадратами. Якщо вам цікаво, ви можете пройти на канал, подивитися, дівчатка, є у мене такий в'язаний квадрат. І є майстер-клас на такий бабусин квадрат. Ось така торбинка. Так, ну це така малесенька, тут нічого в мене немає. Ось так. Ось. Оце ось квадрати в мене, здається, залишилися від мого кардигана. Я щось там прорахувалася <laughs> і на один рукав пришила більше квадратів, ніж на інший. І в мене квадрати залишилися. Так. Ну і така ось, ну, зовсім, зовсім простенька торбиночка. Тут також. Сюди можна денце, в принципі, вирізати, можна з текстоліту зробити, але якось не доходять руки. Так що ось такі торбинки є. Ну і тому залишки в мене пряжі позалишались, нічого я вже не замовляла. Я згадала, що в мене є і сумку можна розпустити, і щось придумаємо, щось зв'яжемо. Хочу візерунком, не знаю, можливо, навіть ось таким візерунком, ось таким я і зв'яжу. В'яжеться він і не складно, і виглядає досить так ефектно. Ну, не знаю, мені подобається. І можна скомбінувати якраз пряжу, яка, чи ниточку, яка буде підходити. Ну, буду дивитись, будемо пробувати. Ось таке. Так що от я й вирішила, чому б і ні, якщо я вже запланувала в'язати сумку, якраз можна буде і пов'язати в компанії з дівчатами. Так що ось ще в мене один спільник. На один спільник з весною в душі дов'язала я вже футболку свою рожеву до свого костюма рожевого. Так що в мене вже трійка, костюм трійка вийшов. Сьогодні, саме якраз сьогодні я його і дов'язала. Сьогодні у нас 9 квітня. Сподіваюся, що все вдасться, то завтра 10-го я викладу це відео і про цей спільник. Так що з одним спільником я вже буду закривати його, знімати підсумкове відео. А залишиться в мене ось цю сумочку зв'язати мені і вліто двері відкриваю. Так що ось такі в мене справи, друзі. Ну що, показала вам, яку я буду творити сумочку собі для щастя. Тож, буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!